Добрий день! Ви дивитеся спеціальний випуск програми «Точка опори». Сьогодні ми говоримо про зміну професії. Як, хто і навіщо змінює рід діяльності, а головне, що з цього може вийти. Дивіться далі у нашій програмі.
Серед причин, які можуть змусити вас піти незнайомим професійним шляхом, найрізноманітніші – від раціональних до інтуїтивних. В Україні спеціалістів найчастіше штовхає до перекваліфікації неможливість знайти роботу за фахом. Тобто ринок праці має свій, досить вагомий аргумент, щоб змусити вас перенавчатися.
Ринок праці продиктував свої умови цим дівчатам. Настя п'ять років штудіювала метрологію, Ольга – біологію. Але життя внесло свої корективи. Прикладні науки не користуються популярністю в Україні, тож довелось здобувати другу вищу освіту. Вибір припав на журналістику.
Я вирішила кардинально змінити себе. Від інженера я пішла на гуманітарну спеціальність журналістику, хоча ніколи особливо цим не увлікалась. І мені це ніколи прям так аж не подобалось. Поки не подорослішала трошки, не зрозуміла, що це, мабуть, щось моє.
Бажання змін не обійшло й Ольгу.
Я завжди відчувала свою творчість у собі, але якось так вийшло, що не одразу зрозуміла, куди краще піти. І о, пішла на біологічний факультет, де зовсім немає ніякої творчості. Тому я вирішила, що треба дуже серйозно зайнятися собою і змінити професію.
Перенавчання для сучасної людини є звичним явищем. Після розпаду ес ер ес ер висококваліфіковані працівники поступилися спритним бізнесменам. Охочим не тільки вижити, але й добре жити довелось знову гризти граніт науки. На попит відгукнувся і ринок освітніх послуг. Багато вишів пропонують отримати другу професію – юриста, економіста, менеджера чи психолога. Здобути іншу освіту коштом бюджету можуть одиниці. Решті за неї потрібно платити у півтори-два рази більше, ніж за першу освіту на умовах контракту. При цьому термін навчання удвічі менший. Перш ніж наважитись на перекваліфікацію, слід добре прорахувати, чи повернете ви вкладені власні кошти та чи отримаєте результат після здобуття другої вищої освіти. Анна Іваницька, спеціально для студентів.
Є люди, які змінили професію лише тому, що так веліло їм серце. Це навіть не зміна роду діяльності, це пошук себе, який триває до тих пір, поки людина не починає почуватися щасливою від того, чим займається. Звичайні малярні фарби та бажання зробити сіре довкілля яскравим. Цього виявилося достатньо для Віктора Гострого, щоб взяти в руки пензель і оздобити стіну власного під'їзду. З тих пір він садить квіти на чорних плямах. З творчістю настінного декоратора-аматора ознайомилась Катерина Майборода. В минулому інженер-механік Віктор Григорович після виходу на пенсію зайнявся самостійним вивченням технологій петриківського розпису. Спочатку шліфував свою майстерність на горизонтальних поверхнях, дереві та предметах домашнього вжитку. Та коли в квартирі забракло простору та об'єктів для оздоблення, художник вирішив – час нести мистецтво в маси.
Дуже важливо було знайти такі форми, щоб закривати. Я, я брав найгрязніші місця від райтерів, які споплюжують наші будинки, і двері, і вікна, і все навколо. Я вибрав самі грязні, тому мені потрібно щось було вибрати таке, щоб воно було яскраве, щоб перекривало. І соняшник – це був якраз моя така знахідка, і тому я його так часто спочатку використовував.
Експериментувати вуличний художник не боїться і зовсім не переймається тим, що не володіє живописом професійно. Навіть вважає себе новатором.
Тепер я вже працював у стилі петриківського розпису. А хто казав, що це не дуже схоже на петриківський розпис, то я кажу, нехай він називається Русанівський розпис.
Русанівський арт прийшовся до смаку мешканцям району. Люди почали звертатися з проханнями прикрасити стіни своїх будинків. Так значно пояскравішили дитячий садочок та районна поліклініка.
У нього є такі, як кажуть, від душі, мабуть, у нього йде. Оце, що він вміє рисувати. Так мій внучок назвав його малювальник.
Спеціального дозволу для використання міських стін Віктор Григорович не має. Та коло кожного свого твору обов'язково залишає власний номер телефону. Каже, для пошуку прихильників та критиків свого таланту. До того ж, краща реклама – це самореклама. А от кращою подякою Гострий вважає добре слово, що гріє душу. Він навіть завів спеціальний зошит для відгуків та побажань, який перечитує раз на рік. Справа виявляється корисна і для самооцінки, і для захисту від чиновників.
Домиков создают положительный настрой и взрослым. Успехов вам, славный человек-художник. Телефон. Замечательная работа, если бы побольше было таких рисунков. Жители Русановки.
Прикрашаючи рідний житловий масив, Віктор Григорович також захоплений ідеєю довести до пуття й інші райони Києва. Поки ж художник перебуває у постійному пошуку однодумців та світових аналогів своєї творчості. І, звичайно ж, послідовників, бо не байдужий до того, як світ виглядатиме після нього.
На порозі зміни професії деяких людей зупиняє страх, хоч і зарплата у них маленька, і стосунки з колективом не склалися, але є ілюзія стабільності. Людині страшно, що нове життя буде занадто нервовим і буремним. До того ж невідомо, чи будуть ці зміни на краще. Про страх зміни професії дізнавалася Олена Захарченко.
Кажуть, тричі переїхати – якраз погоріти. Зміна професії – річ ще гірша, бо міняється не тільки оточення, але й все життя людини. Однак, чи варто залишатися в старій професії, якщо вона не твоя?
Троє дівчат – філолог, видавець і художниця – наважилися на зміну професії. Зараз вони вчаться в інституті журналістики. Катерина була художником костюма. Каже, що досягла в попередній професії всього, чого хотіла. Далі не цікаво. Лариса вчилась на філолога, але зрозуміла, що журналістика їй ближча. Катя мала професію редактора і видавця. Тепер всі вони навчаються в магістратурі на спеціальності медіакомунікації.
Моя перша професія, якщо її можна так назвати, не відрізнялася кардинально від теперішньої. Тобто, якщо глянути мій диплом бакалавра, там написано «видавнича справа і редагування», то я мала би бути редактором-видавцем. Зараз я прийшла в інститут журналістики, тобто це дві спеціальності одного професійного поля, можна сказати. Тому залишати першу професію не було страшно, було бажання вивчити конкретно журналістику.
Завжди треба йти далі. Завжди треба дізнаватися щось нове. От. А журналістика, я вважаю, дуже цікавою професією. Хотіла б спробувати себе в ній.
Я давно хотіла бути журналістом, тобто ще коли поступала на перший курс. А поступила на філологію, тому що не було можливості тоді. А якось я не встигла трохи подати документи туди, куди треба. Ну і якось ще молода, дурна була. Вирішила з цією філологією в серці перейти на журналістику.
За статистикою, згідно з опитуваннями Центру Разумкова, зараз в Україні люди професію стали міняти рідше. Можливо, вони точніше вибирають фах одразу після школи, а можливо, просто бояться. Однак кожен, хто наважиться на зміну професії, бачить для себе в новій спеціальності нові перспективи, а усі набуті раніше знання і життєвий досвід мають в цьому тільки допомагати. Головне – наважитися на зміну.
Щодо тих, хто таки безстрашно йде вперед, то вони завжди можуть відповісти на запитання, чому так зробили. Наприклад, студенти магістерської програми спеціальності медіакомунікації, що прийшли в інститут журналістики з різних освітніх галузей, у своєму рішенні змінити фах абсолютно впевнені.
Відповідь на просте запитання, чи працюєте ви за фахом, який отримали у виші, змушує замислитися. Чому люди вирішують кардинально змінити свою професію і чи такі зміни на краще, ми дізнаємося від гостей, запрошених у студію.
Перша, значить, освіта моя – це прикладна математика, тобто я програміст. Я працювала по спеціальності достатньо багато, писала книжки, і я якось зрозуміла, що писання – це краще, ніж програмування. Тому я от пішла вчитися на другу вищу освіту.
Взагалі таких, як я, багато. Я закінчив педагогічний університет і виходить, що здобув три такі різні освіти. Тобто я недоконаний філолог, педантичний педагог, але зажурений журналіст. Взагалі ринок праці перенасичений і конкуренція суттєва, але я не бачу перед собою жодних перешкод.
За першою освітою я художник-модельєр костюму. Мене вхопив <laughs> і пригрів наш український дизайнер. Я працювала там протягом трьох років. От. А потім вирішила піти навчатися журналістиці. І взагалі Бог дає якісь здібності, а життя дає якісь можливості. У мене з'явилася можливість іти вчитися на журналістику. А журналістика сама в собі як професія і як знання відкриває для тебе ще більше можливостей.
А на закінчення пригадаємо слова Харві Маккея. Людина, яка безперервно навчається, знайде щось таке, що їй до душі, і доб'ється того, що воно почне на неї працювати.
А на завершення про те, які наслідки може мати виклик, кинутий усталеному способу життя і набридлій професії. Не дивуйтеся, але саме він може стати кроком до здійснення мрії.
Україна, дві тисячі дванадцятий рік. Майже двісті тисяч українців, за даними Державної служби зайнятості, опанували нову професію цього року. Статистика доводить, що для багатьох не просто знайти себе у морі занять і професій. Найлегший шлях до успіху лежить через улюблене заняття. Робіть те, що вам приносить задоволення. Лише тоді зможете досягти професійного і життєвого успіху, радять науковці та практики. Якщо ж ви займаєтеся тим, що не приносить задоволення, варто подумати про зміну професії. Вона має відповідати вашим життєвим цілям, відкривати нові можливості, а в ідеалі влаштовувати колективом та керівництвом.
Я уверен, что профессию нужно менять, если есть такое желание. Раньше я занимался автотранспортными технологиями. Переучился, выучился на журналиста и теперь занимаюсь успешно пиаром.
Это интересная работа, она мне нравится.
Засновник компанії Apple був відомий своїм вмінням надихати людей. В одному зі своїх виступів перед американськими студентами Стів Джобс сказав: «Ви повинні вибирати те, що любите.
You've got to find what you love.
Це стосується як роду діяльності, так і людей.
And that is as true for work as it is for your lovers. Your work is gonna fill a large part of your life.
Робота заповнить велику частину вашого життя, і єдиний спосіб отримати задоволення від неї – робити те, що вважаєте достойним.
And the only way to be truly satisfied is to do what you believe is great work.
А для цього треба любити те, чим ви займаєтеся.
And the only way to do great work is to love what you do.
Якщо ж ви й досі не знайшли свого заняття, продовжуйте шукати, не зупиняйтеся.
If you haven't found it yet, keep looking and don't settle.
Тож насправді вибір професії за вами. Але життям і досвідом доведено, що найкраще люди роблять те, у чому почуваються вільними. Свободи і впевненості в собі бажаю вам. До нових звершень!
На цьому ми завершуємо розмову про зміну професії. Точка опори і її ведуча Оля Ляшенко бажають вам позитивних змін та правильного вибору. Бувайте!